Доброго дня, товариство! І знову ділимося досвідом. Як вмістити чим побільше меду в рамку. Закінчилась у нас вощина, і ми навощили трутневу. Ось бджоли їх відбудували, трутневу вощину, цілий корпус 300. Тут ми поставили решітку знизу, і бджола почала заносити в трутневі комірочки мед. Це воно повинно влізти в два рази приблизно, ну, навіть, ну, грубо говоря, в два рази більше, ніж звичайні комірки. В цю рамку. Тут 8 рамок, то це, ну, 16, звісно, не буде ваги, так якби 16, але я думаю, в рази більше. І розкажу, де я це взяв. Колись я лежав в лікарні під капельницею, і лежав зі мною один чоловік, який розказував, що в них була така теж ситуація, не було вощини, був дефіцит, не можна було ніде взяти. І каже, мій батько каже, давай навощимо рамку, і хай вони занесуть її, відбудують трутневу, і буде в нас така штука. І каже, в подальшому ми тільки під мед використовували тільки трутневу вощину. Це, по-перше, досить економно, то вже башні тут не будуть стояти, такі як в нас стояли весною там по 10 корпусів, по 11. А от 6 корпусів, точніше 6 магазинів перевести на стандарт, це 3 корпуси. Ось. І вони прекрасно заносять медом. Комірки, ну це вощина куплена, можна, звісно, було давати і пусту рамку, але це б зайняло часу. У нас ми займаємося виведенням трутня раннього, купили вощину, і вона у нас залишилася. Ще, ну, думаємо, застосуємо, так як такої вощини вже немає, ми все розставили в цьому році, навіть хотіли в нас позичити вощинки, але не було. Тому що вся пішла в роботу, от сім'ї, все заставлено. Тому ми виходимо з того, що є. І це нам економить час і місце у вулику. Точніше, в рамці більше влазить меду на меншу кількість рамок. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть питання, зауваження, підписуйтесь на канал. Всім добра!